Так, дивіться, по відношенню до ланців є декілька слів, які просто треба сказати для того, щоб зрозуміти, які ланци бувають і який принцип роботи, яка логіка, значить, даних ланців. Е, значить, є такий параметр, який називається, наприклад, крок ланца, тобто ця мова йде про то, е, внутрішні зуби один по відношенню до іншого, як він задалеко знаходиться. Е, це йде крок ланца три восьмих, це йде крок ланца триста двадцять п'ять. три восьмих зуби знаходяться один по відношенню до інших далі, триста двадцять п'ять трошки коротше. Але тут важливо ще знати, яка потужність саме вашої бензопили. Через те, що, наприклад, даний ланц три восьмих, він йде звичайний, тому що є ще, наприклад, три восьмих, але посилення більше, там йде зуб, тоді ширший буде, і він йде на професійні бензопили. Тобто це йде три восьмих так само, але цей три восьмих, він, наприклад, якщо взяти пропил, тобто скільки ширина пропила в даному випадку, такий ланц, ну, залежить, яка фірма-виробник, насправді тут якби в двох словах, якщо розказати, то ширина так, таких ланців, ширина пропилу може становити в середньому десь сім-вісім міліметрів. Тобто сім-вісім міліметрів – це ширина пропила три восьмих. триста двадцять п'ятих тут іде вже ширина пропила може становити один і два сантиметри. Тобто буде набагато ширший. І, скажімо, якщо, наприклад, такі ланци їх ставлять на бензопили, які йдуть по потужності до сорока до сорока трьох міліметрів, тобто такі от ланци, то ці вже можна ставити від сорока трьох міліметрів, ну, сорок три куба і там далі. сорок три, п'ятдесят два. Тобто, якщо у вас, наприклад, звичайна китайська бензопила, тоді на них, як правило, ставлять отакі от, наприклад, ланцюжки, бо тому що там вже є трошки більший запас потужності, і е, на такі бензопили вже ставлять триста двадцять п'ятий крок. Якщо, наприклад, електрична пила, то на електричні пили, як правило, ставлять три восьмих, або, наприклад, на бензопили, які йдуть там малої потужності, об'єм мотора, яких іде тридцять вісім кубів, чи там ще менше, тобто тоді вже ставлять ось такі от ланцюжки. Е, ну, є ще професійні бензопили, на професійні бензопили там вже ставлять такі ланци так само три восьмих, але із внутрішнім е, пазом зуба один і п'ять або один і шість міліметрів. Тобто в даному випадку цей ланц, цей ланцюжок він має один і три міліметри, хоча такі так само можуть бути один і один міліметр. А в тих вже ставлять один і шість, тобто там сам по собі зуб буде ширший, і там вже ширина пропила може становити до півтори сантиметра. Півтори сантиметри, можливо, навіть в деяких випадках більше. Отже, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Всім гарно дякую за перегляд і всім всього доброго, до побачення.